Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні консервую на зиму асорті овочеве. Це огірочки, ось такі невеличкі, домашні вон, кабачки теж сюди підуть такими кусочками, помідорка, тут різна зелень, петрушка йде. А ще цвітна капуста, ось так я на суцвіття розібрала. Обов'язково часничок, морквина, морква і цибулі багатенько. Ось так. Зараз помию, підготую банки та й буду накладати. На дно банки кидаю лавровий листочок, духмяний перчик, перчик горошком чорний. Нарізала вже он овочі, моркву, цибульку, зараз ще чесничок, петрушечку і все шарами буду складати. Ось так ось наповнила баночки. Дивіться, як це вже гарно, смачно, яскраво виглядає. І зараз роблю маринад. Так, залила маринадом. Рецепт маринаду я залишу в описі під відео, тож заходьте обов'язково, бо напишу, закріплю в першому коментарі, тож не соромтеся. В мене ще є один рецепт, дуже смачний асорті. Якщо не забуду, теж закріплю в коментарі або в описі під відео. Або краще заходьте в плейлист Консервація заготовки на зиму, і там дуже гарних багато перевірених рецептів. Тож, будь ласка, користуйтеся. А я зараз стерилізую вже баночки хвилин 15 і буду закривати. І ось так от закрила, перевернула на кришечку, закутую все і до повного остигання. Все, потім смакуємо взимку із задоволенням. Смачних вам рецептів, удалих вам смакових яскравих емоцій, мирного неба, будьте здорові, на все добре!